Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її, молоду, за те, що так щиро вона полюбила Козацькі очі, прости, сироту, кого ж її любити, ні батька, ні неньки одна, як пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи вина ж голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив, сумує, гуркує білим світом нудить, літає, шукає, дума, заблудив? Щаслива голубка високо літає, полина до Бога милого питать, кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто те знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напував, чи може. З другою, другою кохає, її чорнобриву уже забував. Якби то дались і крила за синім би морем милого знайшла. Живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму плягла. Не так серце любить, щоб з ким поділитися, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає, О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.